Упаковка маскувальних аркушів з розміткою в 1 мм містить у собі 5 листів, спеціально розроблених для моделювання. Шаблон сітки полегшує малювання будь-яких фігур, зокрема геометричних. Для цього прикладу ми використаємо Decal Set і Decal Fix разом із пінцетом, гострим лезом, лінійкою та самими декалями, які слугуватимуть нам орієнтиром. Процес починається зі змочування декалі у воді задля того, щоб вона змогла відокремитися. Нанесіть на маску достатню кількість Ultra Decal Set. Обережно проведіть декаллю по рідині. Дуже важливо, щоб вона була правильно вирівняна по розмітці. Після того, як наклейку закріпили на місці, надлишки продукту слід видалити ватним тампоном. За допомогою цього методу хрест легко вирівнявся як по горизонталі, так і по вертикалі. Нанесіть Ultra Decal Fix на наклейку, щоб вона ідеально адаптувалася. Продукт від Ammo Mig не впливає на маску. При вирізанні форми залишайте трохи місця для помилок. Для вирізання маски використовуйте металеву лінійку та лезо. Завдяки розмітці кожному зрізу буде легше залишатися ідеально прямим. Після вирізання частинки слід видаляти та відкладати, на випадок, якщо знадобиться корекція. За допомогою пінцету маскувальний лист було видалено з підкладки. Після цього маска була встановлена на модель. Сітка в 1 мм була використана як орієнтир, щоб маска була ідеально вирівняна з панелями моделі. Захист від надмірного розпилення було розширено використанням шматочків маскувальної стрічки. Слідом маска була обережно притиснена ватним тампоном, щоб вона ідеально прилягала до поверхні. Наносіть матово-білі тонкі шари фарби при використанні аерографа, щоб уникнути затоплення поверхні, що спричиняє просочування фарби під маску. Дайте фарбі висохнути приблизно 20 хвилин перед видаленням маски пінцетом. Будьте особливо обережні, щоб не подряпати фарбу пінцетом. Також важливо подбати про те, щоб маска залишалася непошкодженою, щоб у разі потреби її можна було використати повторно. За допомогою маскувальних листів від Ammo Mig ми можемо зробити маску будь-якого необхідного дизайну. Нанесені таким чином малюнки полегшать їх інтеграцію у вейзерінг та уникнуть жахливого ефекту відблиску декалі.